Сьогодні ми розглянемо, що таке тотожно рівні вирази і що таке тотожності. Значить, тотожно рівні вирази, ось означення. Два вирази називають тотожно рівними, якщо для будь-яких значень змінних відповідні значення цих виразів дорівнюють одне одному. Тобто при будь-яких значеннях змінних значення виразів рівні між собою. Наведу приклади тотожностей, які ми учили, точніше тотожно рівних виразів. Значить, відомий всім нам переставний закон додавання. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Тобто цей вираз тотожно дорівнює цьому виразу. Тобто ця рівність правильна при будь-яких значеннях А і Б. Для множення так само є ця властивість. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Так що переставний закон додавання і множення, відповідно, тотожно рівні вирази мають. Далі сполучний закон. Це і все. Дорівнює А плюс Б плюс С. Для дії додавання. Значить, також містить тотожно рівні вирази. Ну і так само для множення А на Б помножить на С дорівнює А помножить Б на С. Так. Тепер відомий нам розподільний закон А помножить на Б плюс С. Це розподільний закон відносно дії додавання. Буде дорівнювати А на Б плюс А на С. Також в лівій і в правій частинах тотожно рівні вирази. Отакі рівності, які в лівій і правій частині мають вирази тотожно рівні, називаються тотожності. Також є ще інші. В п'ятому класі ми вчили, там, наприклад, віднімання від числа суми двох чисел. Ось така властивість. Ми тоді говорили, що можна від цього числа відняти перший доданок, а потім другий, або при відніманні суми ми можемо від цього числа відняти другий доданок, а потім перший. Ну, я так я в дужки візьму, а потім перший. То це тотожності теж, тому що і в лівій, і в правій частині у них містяться тотожно рівні вирази. Значить, ще раз повторимо основне. Значить, що таке тотожно рівні вирази? Тотожно рівними називають вирази, значення яких будуть однакові при будь-яких значеннях зміни.
із області допустимих значень. Рівність, яка містить тотожно рівні вирази, от оця рівність, ця рівність і будь-яка інша, оця рівність, називається тотожність. <clears throat> Так, тепер що таке тотожні перетворення? Значить, тотожні перетворення виразів це такі перетворення, при яких один вираз заміняється тотожно рівним йому. Ну, наприклад, якось на прикладі написано. Наприклад, є вираз 4а плюс 3а мінус 1. І завдання знайоме нам, яке раніше виконували, спростити цей вираз. Спростити цей вираз, це значить виконати додавання. 4а плюс 3а це буде 7а мінус 1. Що в результаті ми отримали? Ми отримали з цього виразу оцей вираз. І тепер оцей вираз і оцей вираз тотожно рівні. І запис оцей є тотожність. Тобто ця рівність є тотожність. А яким чином ми утворили цю тотожність? Ми виконали зведення подібних доданків і отримали вираз ось цей, який тотожно рівний. Так от, говорять, що в цьому випадку ми виконали тотожне перетворення оцього виразу. Тобто, коли ми оцей вираз замінили тотожно рівним йому виразом, то ми здійснили тотожне перетворення. Я можу і навпаки перетворення зробити. Наприклад, 7а мінус 1 я можу написати 4а плюс 3а, це оцей 7а, мінус 1. Так що тотожне перетворення може виконуватися як в одному напрямку, так і в зворотному напрямку. Отже, тотожне перетворення виразів – це заміна даного виразу на тотожно рівний йому вираз. Розглянемо основні задачі на тотожні перетворення виразів. Значить, перша задача із усних вправ. Чи є тотожно рівними виразами? Значить, вираз 5 плюс 6х і 6х плюс 5, да, будуть тотожно рівні, тому що застосований переставний закон додавання, а це тотожність. Значить, можемо сказати, що ці вирази дійсно будуть рівні між собою. Далі. А помножить на 5b і 5 помножить на А на Б. Так, якщо перемножить А на 5b, то ми получимо 5а на Б. Точно такий самий вираз. Значить, це буде тотожність. А мінус Б дорівнює Б мінус А, такого ні. Тому я напишу так. Ні. Не дорівнює Б мінус А. Немає переставного закону віднімання, як він тут записаний.
Далі, чи є тотожністю рівність? АБ плюс 2 дорівнює 2 плюс АБ. Да, це рівність буде тотожністю, бо переставний закон. Далі А мінус 1 і мінус 1 плюс А. Тобто тут у нас плюс А мінус 1, а тут мінус 1 плюс А. Просто переставили доданки місцями. Да, це буде тотожність. Переставний закон додавання. Далі 2а мінус 3, тобто 2 помножити на а мінус 3 дорівнює 2а мінус 3. Значить, якщо виконати тут множення за розподільним законом, або простіше, скажімо, коли різницю множимо на число, то потрібно кожен компонент різниці помножити на число, то в результаті множення, тобто розкривання дужок, ми отримаємо 2а мінус 6, а тут 2 мінус 3. Не співпадають вони. Значить, це не є тотожність. Так, назвіть кілька виразів, які тотожно рівні виразу х плюс 4х. Ну, що це може бути? Х плюс 4х може бути 5х. Так. Крім цього, ми можемо написати х плюс, наприклад, 2х плюс 2х. Це 4х я розписав. Так що оцей вираз і оцей також тотожно рівні. Далі можу розписати х плюс х і плюс 3х. Ось 4х, той, який я розписав. Можу через різницю, тобто написати х плюс 5х мінус х. Знову ж таки, 5х мінус х це 4х. Так що маса варіантів для цього виразу отримати тотожно рівні йому. Так, поясніть, на основі яких правил та яких властивостей дій здійснено такі тотожні перетворення. Ось воно. В кінці кінців, що ми отримали. Значить, ось що ми маємо на вході. Далі ми розкриваємо дужки. При розкриванні дужок, якщо перед дужками мінус, всі компоненти, що в дужках, змінюють свій знак. Тобто плюс А міняється на мінус А, а мінус 3b міняється на плюс 3b. Тобто ми будемо мати мінус 2b, ось воно. Далі мінус А і плюс 3b, і плюс А. Тепер зводимо подібні. Отак. Значить, мінус 2 і плюс 3 це плюс b. Ось Далі мінус 1 і плюс 5. Це буде плюс 4а. Ось. Так. Спростить вираз. Значить, спростить вираз, виконати всі можливі дії. Тобто ми можемо ось тут 4а і мінус 3а відняти. Отримаємо мінус 7. 4а мінус 3а це плюс а. Мінус 7 плюс а. А цей вираз буде тотожний до цього виразу. Тобто оця рівність є тотожність. Так, ну ось звести подібні доданки, це вже тотожні перетворення пішли. 7 мінус 3 це 4а плюс 6. Дальше 4b мінус 7 плюс 9. Значить, подібні у нас ось мінус 7 і плюс 9, тому отримаємо 4b. Так, а мінус 7 і плюс 9 це плюс 2. Так. Ну і так далі. На розкривання дужок. Так, 5 на 8а плюс 9 додати 4а мінус 5. Розкриваємо дужки. Значить, получается 5 плюс 5 на плюс 8 плюс 40а. Плюс 5 на плюс 9 плюс 45. Тут у нас просто знак плюс на плюс дає плюс 4а. І плюс на мінус дає мінус 5. Тобто просто розкриваємо дужки. Так, зводимо подібні. Ось у нас подібні. І ось. 40 плюс 4, 44 а. Далі плюс 45 і мінус 5, плюс 40. Так, ну так. Так, розглянемо Г ось. 2 на 2х мінус 4y відняти 3, 2х плюс 5y і плюс 2. Розкриваємо дужки. Плюс 2 на плюс 2х, плюс 4х. Далі плюс 2 на мінус 4y, мінус 8y. Далі мінус 3 на плюс 2х, мінус 6х. Мінус 3 на плюс 15, на плюс 5, мінус 15 y. Далі мінус 3 на плюс 2 це буде мінус 6. Дорівнює. Тепер подібні. Раз, два, три, чотири. Подібних у нас 4. В результаті отримуємо 4 плюс 4 і мінус 6 буде мінус 2х.
Далі мінус 8 і мінус 15 буде мінус 23y. І мінус 6 переписуємо. Таким чином, ось до такого вигляду спростився оцей наш вираз. І оцей вираз з оцим виразом будуть тотожно рівні, а рівність тотожністю називається. Так. Далі, спростіть і знайдіть значення. Знову ж таки, традиційна задача. Так, оберемо. Ну, давайте останній В. Значить, маємо 2х мінус 3 на 1 мінус y плюс 4y. Якщо х мінус 2, y 5. Значить, спочатку спростимо. Завжди, перш за все, спростіть той вираз, який треба обчислити. Значить, 2х переписуємо, тут розкриваємо дужки. Так, мінус 3 на плюс 1, мінус 3. Мінус 3 на мінус y буде плюс 3y. Плюс 4y. Так, в результаті отримаємо 2х мінус 3. Так, подібні у нас оце ось. Плюс 7y. Спростили. Тепер можемо обчислювати. Тобто, якщо х дорівнює мінус 2, а y дорівнює 5, то вираз 2х мінус 3 плюс 7y буде дорівнювати. Так, 2 помножити на мінус 2, мінус 3, так, і плюс 7 перенесу помножити на y, а y у нас 5. Так, дорівнює, обчислюємо, значить, тут у нас мінус 4, мінус 3 плюс 35. Получається 31 мінус 3, 28. Отаке значення. Так. Наступне завдання. Доведіть тотожність. Довести тотожність — це значить, використовуючи тотожні перетворення виразів, наприклад, з однієї частини, яка більша, шляхом спрощення отримати меншу частину. Ну, от розглянемо першу. Значить, ми маємо А плюс Б Так, мінус А мінус Б. Значить, це довше, ну, і треба довести, що це буде 2b. Значить, якщо у вас ліва і права частина сильно відрізняються, тоді доведення краще провести, використавши спосіб спрощення більшої частини. Тобто ми виписуємо більшу частину і спрощуємо. Для спрощення спочатку розкрити дужки. Далі тут у нас мінус на плюс дає мінус, мінус на мінус дає плюс. Так. В результаті ось А і мінус А взаємознищуються, Б плюс Б буде 2Б. Що й треба було довести. Тобто цей вираз дорівнює 2b, що й треба було довести. Так, наступне. Ну, всі вони тут, в принципі, одного рівня. Ну, візьму, наприклад, от D. Потрібно довести, що А відняти 4А мінус 3Б буде дорівнювати виразу 3b мінус А. Так, значить, тут у нас цей довший вираз, цей коротший, хоча не сильно. Але все рівно будемо довший оцей вираз спрощувати до такого вигляду, який має коротший. Виписуємо його. І далі розкриваємо дужки. А. Мінус на плюс дає мінус 4а. І мінус на мінус дає плюс 3b. Дорівнює. Ну і тепер ось а мінус 4а. Це буде мінус 3а плюс 3b. Так, дивіться на зовнішній вигляд цього виразу і цього. Бачите, спільний множник. Спільний множник винесемо за дужки. В дужках останеться мінус а, ой, мінус 3 плюс b. О, виніс. Не те, що треба. Значить, 3 за дужки. 3 в дужках мінус а плюс b. Так, а тут у нас b мінус а. Переставимо місцями доданки, получаємо 3 b мінус а. Що й треба було довести. Тобто ми отримали, що цей вираз дорівнює цьому виразу, що треба було довести. Так. Так, розглянемо трішки складніші вирази. Ну, на прикладі D, наприклад, ось що у нас. Цей вираз. І так, що ми маємо?
Значить, у нас є 4 помножити, оцю дужку наведу, отак. Ось цей вираз. В дужках. В дужках у нас 2 на х плюс 2 мінус 4х плюс 2 на х плюс 1. Значить, задача наша спростити цей вираз. Тому в першу чергу виконаємо дії в цих дужках. Тут ми можемо виконати. Четвірку переписую, дужку відкриваю оцю, а в дужках тут 2 на плюс 2 на плюс х, плюс 2х. Далі плюс 2 на плюс 2 плюс 4. І переписуємо мінус 4х. Тут також розкриваємо дужки плюс 2 на плюс х плюс 2х, плюс 2 на плюс 1 плюс 2. Дорівнює. Значить, тут можна звести подібні ось. Ми отримаємо 4, а в дужках плюс 2 мінус 4 це буде мінус 2. Тобто це буде мінус 2х і плюс оцю 4. Тут переписуємо. Дорівнює. Так, розкриваємо тепер оці дужки, що залишились. Плюс 4 на мінус 2 це мінус 8х. Плюс 4 на плюс 4 плюс 16. Тут переписуємо плюс 2х плюс 2. Дорівнює. Так от, мінус 8 і плюс 2 це буде мінус 6х. Плюс 16 плюс 2 це буде плюс 18. Ну от ми і спростили. Тобто оцей вираз, який був, і ось тотожно рівний йому вираз. Так. Ну, розглянемо ось Г, наприклад. 2 дев'ятих плюс 2 дев'ятих. Далі дужка 2 в дужках х мінус y мінус 4х плюс 2 третіх х дорівнює. Ну, спочатку в оцих дужках виконуємо дію. 2 дев'ятих переписуємо, плюс 2 дев'ятих, дужку відкриваємо. Значить, тут у нас виходить плюс 2 на плюс х це плюс 2х, плюс 2 на мінус y це мінус 2y, відняти мінус 4, відняти 4х переписуємо, закриваємо цю дужку, плюс 2 третіх х дорівнює. Переписуємо знову ж таки 2 дев'ятих плюс 2 дев'ятих і виконуємо всі дії ось в цих дужках. Значить, у нас є подібні ось. Плюс 2 і мінус 4 це буде мінус 2х і мінус 2y.
Так. Ну, а плюс 2 третіх х переписуємо. Дорівнює. Залишилось відкрити тут дужки, значить 2 дев'ятих. Плюс 2 дев'ятих на мінус 2х це буде мінус 4 дев'ятих х. Ну і так само мінус 4 дев'ятих y плюс 2 третіх х. Значить, ми можемо виконати зведення подібних. Ось оцей і оцей. Подібні, ось я їх підкреслю. Але тут знаменник 3, а тут знаменник 9. Значить, сюди додатковий множник підбираємо. Це буде 3. В результаті отримаємо 2 дев'ятих мінус 4 дев'ятих х мінус 4 дев'ятих y і плюс 4, 6 дев'ятих, 6 дев'ятих х. Зводимо подібні. Значить, ось 4 дев'ятих, ось 6 дев'ятих. Значить, мінус 4 дев'ятих і плюс 6 дев'ятих це 2 дев'ятих х. Так, тепер з y подібних нема. Переписуємо і плюс оці 2 дев'ятих також переписуємо. Так. Ну, розв'язати рівняння і так далі. Все це ми вже робили, тому не буду на цьому зупинятися.